Екологія гіпнозу. Давайте поговоримо про це таке значуще поняття, і це не просто створення комфортного середовища для сеансу, для того, щоб було безпечно і комфортно клієнту, безпечно і комфортно гіпнотерапевту. Це комплексний підхід, який передбачає турботу про психологічне і емоційне здоров'я як клієнта, так і гіпнотерапевта. Да, чуєте, що я говорю дві складових: клієнт, терапевт. Тому що без нормального психічного стану терапевта класних результатів пацієнта не буде. Якщо терапевт сам знаходиться в депресивній ямі, в нього проблеми з фізичним і психічним здоров'ям, він не зможе, в нього не буде ресурсу дати клієнту те, що він від нього очікує. Пам'ятайте про це, будь ласка. Пам'ятайте про те, що добре має бути не тільки людині по ту сторону, да, камери або по ту сторону столу, яка працює з вами, але і вам теж. Це взаємний процес роботи. Не нашкодь, і він знов стосується двох. Не нашкодь клієнту і не нашкодь собі. Основний принцип будь-якого терапевтичного процесу. І гіпноз не є винятком. Давайте подивимося, що ж екологічний підхід до гіпнозу передбачає. Безпека для клієнта. Да, строгі протипоказання. Ми знаємо, хто не підпадає, да, підпадає під табу, з ким ми не працюємо, да, епілептичні захворювання, вагітні перший триместр, психічні розлади, такі як шизофренія, психотичні розлади. Ми не працюємо з сердечними захворюваннями. Да? Індивідуальний підхід. Ви завжди, да, клієнта як відбитки пальців, немає двох однакових. Завжди враховуйте метафізику клієнтського досвіду, завжди проводите якісну діагностику і підбираєте, обираєте техніки відповідно до того, що чекає від вас отримати клієнт, опираючись на його матеріал. Поступовість, да? Не спішите поперед батька. Крок за кроком, починаючи, да, з встановлення довіри, віри, да, рапорту з клієнтом, перша зустріч, діагностика, гіпнотести, проба, да, терапевтичних сесій, далі терапія. І терапія має бути поступово, тому що клієнт має встигати переварювати, перетравлювати те, що відбувається. Він має встигати це не просто взяти тут, стерапевтувати, але піти в життя і впровадити це там. Тому оцих 3-7 днів, тому за одну сесію ви не даєте йому і кокошник, і хвост, і лапки, і бантик. Ви поступово йдете, крок за кроком, для того, щоб людина екологічно, да, у власній готовності до змін впроваджувала це в життя. Пам'ятаємо про це.
Підтримка. Ви працюєте не тільки на рівні сесії ось тут, але ще після сесії. Ви тримаєте руку на пульсі, ви тримаєте руку, отримуєте зворотній зв'язок у клієнта, що з ним відбувається після того, як ви попрацювали. Не потрібно, да, проводити ще додаткову терапію по повідомленням, достатньо просто там через 2 дня, 3 дня після терапії, щоб клієнт написав, як у нього справи, як він себе почуває, які результати. Все, цього достатньо, не потрібно там повідомлень по 15 хвилин аудіо, які ви маєте терапевтувати окремо. Це не то. Але підтримка – це коли клієнт знає, що якщо щось, він завжди може вам написати, і ви будете на зв'язку, і зможе отримати оцю опору. Да? Це опора. Я знаю, я не сам. Захист від маніпуляцій. Гіпноз – це не маніпуляція, не навішування свого і навіювання якихось своїх бажань на клієнта. Да? Я хочу тебе ощасливити, зараз я зроблю твоє життя за своїм шаблоном. Ні, ви маєте бути нейтральні, не накладати свої життєві принципи і цінності на принципи і цінності клієнта. Якщо вони у вас різко, кардинально не співпадають, то передавайте таких клієнтів іншим фахівцям, які будуть нейтральні, тому що це дуже сильно ускладнить процес. Якщо ви, да, наприклад, зневажливо відноситесь до клієнта, ви не зможете йому допомогти. Або не до клієнта, до способу його життя. Тому це дуже багато категорій, наприклад, гомосексуалісти, да, наприклад, повії, стриптизерші, моногамні пари, які ведуть відкрите сексуальне життя, мають дуже багато сексуальних контактів, да, це алкоголіки, наркомани, різне. Да, до нас не приходять, коли добре, до нас приходять, коли погано. І тому ви маєте тримати нейтралітет, да, відноситись у стані ноль до всього того, що не включатися, зараз я тебе спасу, ти такий нещасний, і, о Боже, яке страхіття, це від мене, да, в мене до цього відразу. Ви нейтральні. Тепер давайте поговоримо про безпеку для терапевта, тому що і терапевт має теж відчувати себе у безпеці, емоційна захищеність. Коли ми працюємо з болем, з клієнтським болем, з емоціями, з відчуттями, станом, з історіями, які відбувалися в житті наших клієнтів, ми налипаємо на ці емоції, ми налипаємо своїми програмами на їхні. Тому ми завжди маємо пам'ятати про захист. Ми маємо працювати і бути емоційно захищені від того, щоб нас не пробивали, щоб клієнт, того самого не бажаючи, просто, да, Ми настільки сопереживаємо їхній біль, що цей біль іноді проникає всередину нас і залишається там. Тому важливо ставити захист. Про це ми вже з вами говорили не раз. І ще я вам дам окремо техніки, окремо документом PDF, і вони будуть у вас, і ви будете мати їх в руках і, можливо, придумати свої техніки. Супервізія. Важливо проходити час від часу, хоча б раз в місяць супервізію, спілкуватися з колегами, виносити якісь свої випадки на супервізію, для того, щоб ви відчували, да, адекватність своєї роботи, знаєте, щоб не запрацюватися, не завалитися в якийсь бік. Завжди екологічна підтримка з боку колег, вона допоможе бути на плаву і не вигорати, да, не западати на ступінь рівень Бог, я тут всім зараз допоможу, і не провалювати себе, що я нічтожество, нічого не можу, у мене клієнтів немає, якось я їм не дуже досконало допомагаю. Супервізія в цьому вам допоможе, тому що завжди клієнти грають в свої ігри з терапевтами, і терапевт має бути до цього готовий. Особиста терапія – це продовження супервізії, я би сказала, да, або доповнення. Терапевт має бути терапевтований. Чим, да, здоровіше психіка в терапевта, тим легше йому справлятися, да, і виставляти емоційний захист, справлятися з болем клієнта. Тут там нема налипання, тому що якщо всередині вас не вібрує біль, відкрита рана, вона на себе не притягне. І не плутайте, да, немає людини, яка ну, ідеальна, має ідеальне психічне здоров'я, отак скажу. Тобто в неї взагалі немає ніяких проблем, така собі ідеальний терапевт. Отакий терапевт не стерапевтує нічого, тому що <laughs> він не знає, що таке біль. А якщо я не знаю, що таке біль, як я можу тобі допомогти справитись з твоїм болем? Да? Це різні штуки. Знати, що таке біль, але прожити його, справитись і відпустити, мати досвід, да, а не біль в тілі – це одна історія. От коли я маю біль, і він не терапевтований, він захований, витіснений, то я буду налипати на клієнтську історію. Завжди будуть приходити клієнти, які будуть підсвічувати, будуть показувати, і я дуже сильно буду включатись. Я зараз говорю я, і маю на увазі вас, тобто кожен терапевт, тому має бути особиста терапія. Якщо відчуваєте, що все, падаю, в житті кавардак, треба йти в терапію. Хоча б там раз на місяць мати, або сетами брати, раз в півроку 3 сесії гіпнотерапевтичні для себе, для того, щоб тримати себе вкупі. І обмеження відповідальності. Люблю цей пункт. Не залежить 100% від гіпнотерапевта результат клієнта. Не беріть на себе, ви не боженька.
Ви терапевт. І результати клієнта залежать 50% від вашої роботи. Навіть сказала так, як я люблю, 49% від вас і 51% від клієнта. Від готовності, від бажання, від цілеспрямованості клієнта. Тому не беріть на себе чужої відповідальності. Залишайте свою відповідальність за собою. Відповідальність клієнта має бути на ньому. І не стидайтеся говорити про це клієнту, що тільки, да, від нього залежить, що він буде мати в житті. Да, і ще, якщо говорити про екологію гіпнозу, ми тут маємо сказати, да, про співпрацю з клієнтом. Клієнт завжди є активним учасником процесу. Да, тобто прийшов, я тут вас полежу, ви мені тут щось зараз зробите, якусь волшебну пігулку, я посплю під гіпнозом, і в житті в мене буде щастя, це не працює. Це не працює, шановні. Клієнт має працювати. Клієнт має виходити і викручувати труси після вашої сесії. От тоді ви точно будете знати, що в нього будуть результати. Тому клієнт – активний учасник процесу. Екологічні, етичні принципи ми враховуємо. Конфіденційність і повага до особистості клієнта. Да? Повага до особистості клієнта. Я попередньо говорила, що якщо ви не поважаєте, знецінюєте, якщо вам гидко, не беріть в роботу таких клієнтів, ви не допоможете, ви ще гірше зробите. І безперервне навчання. Гіпнотерапія, як і будь-який інший напрямок, це стрімко розвиваючись наука, з'являються нові напрямки, нові методи, техніки. І гіпнотерапевт для того, щоб бути на рівні, щоб встигати, щоб працювати якісніше, постійно, да, піднімає свій рівень кваліфікації, навчається новим методикам, новим підходам, да, і їх плавно впроваджує в роботу під гіпнозом. І екологія гіпнозу – це не просто набір правил, це філософія, яка пронизує весь терапевтичний процес. Тобто ми створюємо саме безпечне, довірливе середовище, в якому клієнт може відчувати себе здатним змінити своє життя, я би так сказала.